Доброго раночку всім, попийте водички. Іду зараз до мами, п'ю колагенчик. У мене трьохмісячний курс колагену. Морський колаген. Колись брала морський колаген, а він був полуничний, але рідкий я брала в пляшечках. Ну, типу готовий. Відкриваєш пляшечку, вона така, як з-під йогурту. І випиваєш. Боже, яке воно вонюче. Він був типу полуничний, але це була риба, <laughs> сира риба з полуницею, знаєте, на смак. Отвратительно. А цей взагалі не має ніякого запаху, немає ніякого присмаку, ну тобто просто ти п'єш як воду. Морський гідролізований колаген – це вважається найкращий. Пептиди колагену найкраще засвоюються морського. Я так ризикнула, думаю, ладно, спробую ще раз. <laughs> І перший раз, коли отак відчуваю, взагалі немає ніякого присмаку і запаху. Трошки є кислинка, трошечки, тому що там вітамін С є в складі для кращого засвоєння. Так, все, трошки я його поприймаю, потім розкажу. Я ще більше про нього дізнаюся і розкажу вам, чи варто. Все, поїхали, пішли верніше. Що я беру? Нічого я не беру. Сьогодні похолодало на вулиці, тому вдягнулася. Наш місцевий мерлін. По розмірам. Вот. Мерлін чи дельфін. Капець. У нас сніданок. Ремі, ні. І ти скажи.
Ні.
Ремі, ні.
Ні.
Давай з кухні. Дуй, бігом. Ну там. Всім смачного. У нас яйця, як завжди. А, і от бурячок тепер під'їхав ще у нас на сніданочки сирий.
Угу. Да, смачний вообще.
Спробуйте, смачно і корисно.
Смачний. Да.
Кава з Тузій відбулася. Но я не можу на от это положение.
Наша Кеті так не лежить. Ремі.
Ні, вона тільки зранку.
Спить. Ремі. <laughs> Дивіться, ці лапи.
Ні, Кеті так лягає тільки зранку, вона то качається на коврику, а потім витягує.
Коленку підняв праву. Підклав туди собі. Зручніше трошки. Тобі не твердо. Йди на диван. Тут на контролі. А вдруг Тузя буде зайвий. А він тут як тут. Дивіться, чекають своїх хазяїк. Он Наташа і мама. І ось два. Ч-ч-ч, тихо. Ні, ні. Ей, не гавкайте. Спокійно. Тихо, тихо.
Все, всі тут, боже, боже, боже. Всі тут, всі тут, да. Заходимо, заходимо.
Пішли, пішли, пішли.
Наташечка, не розбивайся, ми сьогодні нанесли стільки піску, що я потім буду вбирати.
Боже, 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 Людочки.
Не
Ой, що ж лапка, іди, боже мой. Іди, ти моя собака, моя собака, іди сюди, іди, іди.
Ти моя, да, ти моя. Да, ти моя собака, да, ти моя, да.
Іди, моя
Ти моя, да. Все, нікому тебе не даю, ти моя.
Ну все.
Все.
Та йду, Ремі. Що це таке?
Ні.
Я поцілую тебя. І давай тебе поцілую. Ти таке не їси і не п'єш. Тобі таке не можна.
Боже, вчора Люда тут її зацілувала. Все.
Все, всі мамочки повернулися.
Ні, все. Глянь, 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 глянь.
Так, Таня.
Оп.
Це що?
Ні.
Ох, нічого собі.
Ремі.
Раз.
Боже, боже.
Это тебе или Вике, а это тоже тебе или Вике.
Ну.
Так, успокійтесь.
Поминальное.
А це що?
Поминальное.
Ой, ну да.
Успокійтесь.
Успокійтеся.
Успокойтесь.
Успокійтесь, кажу. Ось такі пішки, пішки, пішки. Так, ну от.
Алло.
Знаєте, я прийшла напроситися.
Чуєш, я те саме, я тобі перезвоню. У мене зараз тут Наташа, Віка, всі собаки гавкають, короче, капець.
Так, Ремі, що це таке? Тобі дозволяється таке?
Я тебе наберу.
Да, він там спить.
Давай.
А, понятно. Більше.
Наташа пробує каву. От це, що ми сьогодні жовтенько заварювали. І їй дуже ця саме подобається, бо тут є кислиночка.
Да, я люблю трошечки з невеличким рівнем кислинки.
Ага.
От. І саме це вона мені подобається. І дівчата кажуть, що тут 30% робусти.
Да.
Ну, мені здається, що тут її взагалі немає.
80 арабіка.
Наскільки
Ні, а ну я, до речі, не сильно чувствую кислинку.
я робусту не чувствую.
Тобто вона є?
Я знаю робусту, я її не люблю.
Да?
Я не люблю взагалі, ти любиш.
Да, все, що я наоборот.
А я ні.
Да.
Вона чорна, от чорніше таке.
Да, да.
Угу.
Ні, я не люблю. Воно такий запах в робусті, наче плесень, щось таке До речі, робуста росте, ж знаєте, що вона росте в болотістих.
Ну да, чим арабіка краще робусти, да.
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 І мені пояснювали, робуста вона й дешевше, арабіка дорожчий сорт.
Угу. Угу.
Мені пояснювали люди, де в студентські ще роки ми зустрічалися там з іноземними студентами, і вони розповідали, що робуста це класом нижче, наче кофе.
Ну да, арабіка дорожча, арабіка вважається.
Да. Але люди, і коли у нас з'явилася кава десь в 90-ті, мені здається, то дуже багато було на ринку це Форт, пам'ятаєте оця кава?
Да.
Це була робуста в чистому віді.
Форт, да. Ну, мені, до речі, вона подобалась.
Так от просто ти вихов.
Я дуже довго пила Форт.
<laughs> Да.
Да.
Що там за зайчик?
Да.
Два зайчика. <laughs>
Да, я Форт пила довго.
Ні, дуже смачна кава. Мені подобається.
Ну вот, да. А промокод є під відео. <laughs> Заходьте, подивіться.
Тузик.
Ні, треба їй дати спробувати ту.
А мені не...
Мені там присмак оцих.
Ні, ну якщо їй більше подобається арабіка, то ця їй сподобається більше, ніж та, да, потому що тут, да, є оцей саме арабік смак.
Да? Ну, може, може. Але все одно треба спробувати.
Ну, а як? Я йшла на ту каву, на жовту.
Угу. Ну, пішли зараз до мене.
А це біле? Та ні, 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 в мене плани.
<laughs> Тоді завтра.
Ну, подивимося, може.
Ну, з прогулянки.
Що ще та до мене ти мала зайти? Кран подивитися, да.
Кран. Угу.
От.
Коротше, мені треба зайти.
Надо, да.
То в мене кран теж можна подивитися.
А, я мамі вон уже ж поставила.
Вона ж мені подарувала.
А давай подивимось. А ти ще не поставила?
Воно вже стоїть, а як же?
Поставила.
Ремі, ні. Це Ремі. Ні, Катю. Уйди.
Ти настільки вже хочеш, щоб...
Ты посмотри на нее. Сядь. Це...
Кеті, ні.
А Ремі чекає.
А?
<laughs>
Обдурила. А Ремі, да, чекав вообще на це.
Ей!
Все.
Молодець, хлопчик. Просто молодець.
Так, кранік Наташа вже зацінила.
Да, гарний кранік, да.
Да, дуже, дуже зручно от это все.
Все, ребята, все, все.
Він мені подобається.
Тільки що треба перечепити трошки.
Я там, мабуть, туди поїду. Знаєш чого?
Що?
Тому що у мене, в принципі, він мені подобається як самостійний.
Ремі, девочки, дайте я помою.
Продовження огляду посилки з Temu. Так, ось такі хотіла шортики. Класні, мені подобається, як вони сидять, але мені не подобається знов-таки резинка. Резинка велика. Я люблю, коли вона така, не така щільна, не така туга, не знаю. Коротше, я думаю, залишати їх чи повернути. Коли жарко, от вчора було дуже спекотно, я їх вдягла і прям захотілося дуже швидко зняти. А зараз, типу, ок, нормально, але не знаю, коротше, я розраховувала на трошки інші. Мабуть, що поверну. Так, дівчата, хто мене питає про Deozen? Deozen – оцей дезодорант під пахви, який 15 діб Ти не воняєш, коротше, трошки пітнієш, але запаху немає. Багато хто пише, що є дерматит, з'являється, пече і не підходить. Обов'язково тестуйте. Але що я помітила? Я один пакетик розтягую на дві пахви на два рази. Тобто я зовсім трошки наношу на пальці, розмазую отак от рука об руку, під одну так пахву, потім під другу пахву і все. Тобто я не наношу цілий пакет отак от, а тим паче два пакети, як по правилам, один пакет під одну, другий під другу. Я так не роблю. І колись я зробила цілий пакетик один на дві пахви, і у мене зранку було неприємне відчуття. Тобто я роблю висновок, для мене так працює. Чим менше засобу я використовую, максимально мало, тим безпечніше для того, щоб не було подразнення. От, бачите, я взяла трошки, намазала на одну другу пахву, закрутила ось так от. Ось. І все. І на 2 тижні забула про запах поту. Якщо з'являється запах поту, я не одразу йду і роблю оце. Я пару днів нічого не роблю. Пригадую, як воно мити пахви 3 рази на день. От. І використовую ось цю штуку. Це буквально там, ну, вона теж безпечна, я колись про неї теж розбір робила, і тримає без запаху десь там 1-2 дні. Ну, тобто довше, ніж звичайний дезодорант, але не можна порівнювати з Деозеном. Deozen краще. Але я розумію, що коли, допустим, у вас працює він не 2 тижні, як у мене, да, а там один тиждень, і ви наносите багато його, то, можливо, буде подразнення, тобто тіло має відпочити. Робіть перерви, тому що от зараз читаю коменти, пише мені дівчина, що було все нормально там кілька разів, а потім бац, і пішов дерматит, а все, а вже так звикла, так класно і так жалко, шкода, що я не можу користуватися. Зробіть перерву і потім спробуйте, ну, якщо ризикнете, звісно, його зовсім маленьку кількість нанести і робити довші оці проміжки. От, а я зараз користуюсь ось цим. І Deozen в моєму житті присутній. Я дуже рада, що він у мене є. І мені дуже шкода, дівчата, у кого на нього якась, ну, реакція алергічна. Це все ж таки трави і особиста така може бути, ну, непереносимість якась, ну, як на будь-який продукт, от, і косметику.
Тому обов'язково робіть тест. Те, що він безпечний, то це однозначно, але індивідуальна чутливість можлива у всіх до будь-чого. І якнайменше просто наносимо. Я коли перші рази робила, я теж його весь пакетик не наносила. Я наносила там мінімально, і потім залишок я розмазувала там на ноги, да, між пальчиками, так тик-тик-тик, все. Ну, зараз я цього не роблю, тому що, в принципі, у мене немає, то було так, мені просто було цікаво, у мене немає запаху від ніг, і тому я просто зберігаю і на наступний раз використовую. От і все. Все, погнала я по справах. До речі, дала я Deozen Артему намазати на ноги. Бо він працює цілий день на жарі, він в таких а-ля кроксах, резинових тапках і в носках. Ну і ввечері, коли він до мене приходив, то я, ну, прям відчутно було. Ой.
Двері зачиняються.
То есть запах, ну, від них, естественно, есть. Я йому дала, кажу, намаж, не буду запаха, не буде 14 днів. Він намазав, каже, та фігня, фігня, намазав. Говорить, блін, ноги не воняють. От, так що для чоловіків актуально, але ж теж не знаю, у Артема все нормально. Не знаю, там скільки днів йому вистачило, не запитувала. Але він казав, що ти знаєш, да, дійсно, немає запаху від ніг. Так. Я у мамулі. Мама робить прибирання, генерально там вообще все знімає, всі пледи перестірує, пилосос почистила, знов пилосос. Ну, коротше, я їй не заважаю. Треба буде допомога, звісно, допоможу. От, а я займаюся зараз поверненням на Temu, тому що там не тільки ми замовляли, а ще й знайомі, і там дещо не підійшло, і тому треба зараз розібратися, що, куди і як. От, далі про колаген. Я спілкуюся зараз з цією компанією, чий колаген, з'ясовую там сертифікати, все, тому що для мене важливо, щоб він був якісний, безпечний, не тільки безпечний, а ще й дієвий. От те, що там заявлено, ну дуже класно, от прям це рідкісний такий, скажімо, колаген, який має дуже класно засвоюватися. Але мені цікаво, чи це не просто маркетинг. Коротше, я з ними спілкуюсь, листа їм написала, чекаю відповідь. От, і зроблю для вас розбір, коли все дізнаюся, що, як, чи дійсно він такий класний, як то написано. Тому що написати можна все, що завгодно, а головне інше. От. Ну і плюс я сама в цей час п'ю. І побачимо, чи відчую я якийсь результат. Ну, по колагену, звісно, результат як? Це шкіра, волосся, нігті. От, ну і, в принципі, це треба тривало пити, щоб побачити якийсь мега-ефект. Вот.
Буду тримати вас в курсі, що я ще можу додати. Все, дякую всім за перегляд, гарного вам дня, гарного настрою, а ми пішли займатися своїми справами. Всім бувайте! По помитому не ходити! <laughs>
Не ходити.